Друзі, всіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. Сьогодні у нас новеньке надходження. Це Hyundai Accent 2010 року випуску, 1,4 бензин, автомат, передній привід. Вже багато років в одних руках, обслужений повністю, по кузову має пару фарбованих деталей. Ось так він виглядає. В непоганому стані, дуже легенько тонований. LED світло має ось такі нюанси по капоту. Поліз лак. Капот рівненький, але поліз в деяких містах лак. Лобове рідне, все інше скло також рідне. Салончик, друзі, у нас світлого кольору, абсолютно чистий, цілий, в дуже і дуже гарному стані. Повний електропакет, 4 склопідйомника, електродзеркала, туманки, 150 тисяч пробігу, магнітолка, кондиціонер, підігрів сидінь, все працює супер. Коробочка автомат працює також плавно, без будь-яких нарікань. Придбати цей автомобіль ви можете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.